Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам в Ютубі ще раз нагадаю, що ви підписалися на наш канал. Якщо досі цього не зробили, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео, діліться ними із друзями в соцмережах. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із координатором руху «Простір свободи» Тарас Шамайда вийшов з нами на зв'язок. Вітання, пане Тарасе, слава Україні!
Героям слава!
Пане Тарасе, знаємо, що представники більше десятка громадських організацій виступили проти ревізії законодавства під приводом євроінтеграції. Йдеться, зокрема, про закони про мову, освіту та медіа. І ось це відкрите звернення з'явилося вже в, в соцмережах. І хочемо дізнатися, то які причини спонукали вас написати це звернення, підписатися під ним і до кого перш, передовсім воно спрямоване.
Воно спрямоване перш за все до української влади, а також, звичайно, і до європейських партнерів. Але зміни до законів може вносити лише українська влада, звичайно. І зарубіжні міжнародні інституції вони можуть лише висловлювати побажання, тому що ми є суверенною державою. Безумовно, ми не проти змін до законодавства взагалі в процесі вступу до Європейського Союзу. Більше того, якраз в процесі переговорів про членство і підготовки до переговорів, якраз зміни до законодавства – це і є велика частина роботи. А наша заява стосується одного з аспектів підготовки до цих переговорів. А саме Європейська комісія, коли ухвалювала рішення про початок переговорів, про те, що вона підтримує початок переговорів України з Європейським Союзом, відзначила, що, що Україна повинна, ну, нібито доробити, довиконати три із семи передумов, які потрібні для цих переговорів. І от одне, одна з цих передумов – це законодавство про національні меншини. Україна ухвалила новий закон про національні меншини, а потім ще й зміни додаткові до цього закону, ось буквально в вересні, які високо оцінені були Європейською комісією, і, в принципі, на нашу думку, немає жодних підстав стверджувати, що в Україні якось, ну, порушуються права національних меншин, чи законодавство наше про меншини не відповідає європейським нормам. Не кажучи вже про те, що в Україні діють, є нормами прямої дії е, і частиною нашого законодавства е, європейські конвенції, всі, які Україна ратифікувала.
Але справа в тому, що у висновку Європейської комісії йдеться про те, що повинні бути виконані всі рекомендації Венеційської комісії, зокрема щодо змін у закони про мову, про освіту і про медіа. Я просто хочу для тих, хто, ну, не дуже розбирається в європейських інституціях, є Європейський Союз, куди Україна зараз прагне, так, є Європейська комісія, головний виконавчий орган цього Союзу, а от яка, власне, ухвалила це рішення, а є Венеційська комісія. Це не орган Європейського Союзу, це формально орган Ради Європи, але ну, такого широкого об'єднання, куди входять багато країн, включно з Україною, і там, Туреччиною, Росія донедавна там була, і так далі. А в, сам, а в саму Венеційську комісію входять взагалі люди з шістдесяти країн, від Мексики до Казахстану. Тобто, щоб просто розуміти різницю між цими органами, так? І от, на жаль, влітку, а потім восени цього року Венеційська комісія, яка вважається органом консультативним з питань дотримання верховенства права, прав людини і так далі, вона ухвалила надзвичайно дивний, я б сказав, абсурдний висновок стосовно закону України про нацменшини, де вона, аналізуючи сам закон про нацменшини, висувала всі якісь дивні претензії до нього, але вона вийшла за межі предмета цього розгляду закону про нацменшини і влізла в питання законодавства про освіту, а також закону про державну мову. Закон про державну мову, який взагалі не регулює питання національних меншин, тому що його призначення зовсім інше. Він забезпечує права кожного громадянина, всіх національностей людей в Україні на отримання інформації і послуг української мови як державної. Висуває вимоги до знання державної мови певними посадовцями там, і так далі. Тобто він, ну, це взагалі не є закон про меншини, і от Венеційська комісія, нам, очевидно, з подачі е, певних сил недружніх до України, вона влізла в цей закон і перемішала штучно питання національних меншин і закону про мову. Хоча сам закон про мову, я підкреслюю, він спеціально написаний так, що він не перемішує, ну, питання державної мови з питаннями там, мов меншин, іноземних мов і так далі. Для цього існує в тому числі закон про національні меншини, де захищаються мовні права меншин. І от просто для чого ми оприлюднили цю заяву? Тому що нас дещо турбує той тон, який в публічних комунікаціях українська держава використовує. Ми можемо почути, що Україна моментально, швидко зараз виконає і перевиконає все, що від нас вимагають. От є указ президента Зеленського, наприклад, так, де там різні є організаційні моменти, про те, що різні відомства повинні координувати дії між собою в процесі переговорів. Ну, багато хороших моментів є в цьому указі. Але ключовий пункт звучить так, що забезпечити там виконання всіх там вимог Європейської комісії.
Такі ж речі звучать і в публічних заявах. Тому ми не знаємо, як представники громадянського суспільства, там, експертних середовищ, ми не знаємо, це просто такі фігури мови, так, риторичні, а насправді українські посадовці будуть намагатися, ну, пояснювати, що закон про мови не регулює права меншин, і він, і він не може бути ревізований, що рішення Венеційської комісії є упередженою, що права меншин у нас захищені, що ми вже виконали всі основні вимоги, які від нас вимагалися насправді. І що, звичайно, ми будемо і далі робити кроки по захисту національних меншин, їхніх прав, але для цього нам, в принципі, не потрібно міняти закони. Так, нам потрібно якісь робити організаційні речі, там, ну, наприклад, готувати вчителів, чи підручники для шкіл, чи літературу, чи підтримувати заходи національно-культурних товариств, ну, такі от речі, так, які чинними законодавствами цілком о, дозволяються і можливі. Власне, тому ми о, застерігаємо, цією заявою ми застерігаємо просто владу від спроб, о, скажімо, йти шляхом постійних поступок і на цьому шляху непомітно перетнути червоні лінії і влізти в питання національної безпеки, національної єдності і в питання, які не стосуються національних меншин. А я нагадаю, що якраз одним із семи пунктів, які ще рік тому висувала Європейська комісія, і виконання яких зараз перевірятиметься, так, є ухвалення нового законодавства про національні меншини. Не про мови, не про освіти, не про щось. Тому це важливо. І, е, ну і крім того, ми нагадали в цій заяві, що, наприклад, Україна пішла вже упродовж там останніх років на величезні поступки національним меншинам в сфері освіти, наприклад. Тому коли там Орбан чи якісь е, інші діячі заявляють, що наше законодавство передбачає, що в школу, ну, нібито в класах з освітою мовами меншин сімдесят відсотків всього буде викладатися українською, це ж неправда. Можна просто відкрити статтю п'ять закону про повну загальну середню освіту, і там йдеться про те, що перший, четвертий клас майже повністю мовами меншин іде викладання. Мається на увазі ті класи, де батьки захотіли, щоб діти навчалися мовами меншин. Таких класів небагато в Україні, але от якщо є таке бажання, держава це гарантує. І е, там в середній школі це з четвертого, з п'ятого по дев'ятий клас, це від двадцяти до сорока відсотків зростає частка української мови. І лише в десятому-дванадцятому класі вона буде перевищувати, вона там становитиме шістдесят відсотків. Тобто якщо брати все навчання в школі, то діти навчатимуться мовами меншин в цих класах, угорською мовою, наприклад, Там сімдесят відсотків навчального часу. Про яку дискримінацію взагалі мова? Про яку е, загрозу нібито знанню угорської мови, чи там румунської мови, чи інших мов Є С школярами в цих класах іде мова? Якщо вони чудово знають мову е, свою, своєї меншини, так, тому що вони не спілкуються вдома, вони не спілкуються в школі, вони навчаються неї. І проблема є прямо протилежна. Вони не знають нормальної української мови. І це порушує їхні права, тому що вони не можуть, ну, значна частина цих дітей, до двох третин цих дітей не можуть скласти З Н О у підсумку впродовж багатьох років. Вони не можуть, відповідно, вступити в університети українські, вони не можуть працювати на престижних посадах, робити кар'єру. Тобто йдеться про те, що їхні ж права страждають від такої політики, коли їх через тиск там, Угорщини, який чомусь підтримує такий поважний орган, як Венеційська комісія, так, через цей тиск їх заганяють в такі штучні мовні гетто. А українське законодавство і наша позиція полягає в тому, що е, це абсолютно несуперечливі речі, захист мов меншин і нормальне вивчення володіння українською мовою. Це взаємодоповнюючі речі. Саме це передбачає українське законодавство. Тому, на наше переконання, український уряд повинен активніше доносити цю позицію до Європейської комісії і максимально чітко пояснити, що ревізія закону про мови, і не тільки в питанні освіти, а в багатьох інших питаннях, вона неприйнятна, тому що це закон, який забезпечує нашу національну єдність, безпеку і є частиною нашого європейського вибору, тому що закон цей спрямований не проти меншин, він спрямований на деколонізацію, дерусифікацію нашого, ну, нашого мовно-культурного простору, інформаційного простору. І, по суті, на те, щоб Україна звільнялася від впливів руського міра і інтегрувалася якраз в європейську спільноту. Тому ці вимоги, вони антиєвропейські, їх не можуть висувати європейські інституції. І важливо, щоб просто на етапі підготовки до Європейської ради, яка відбудеться в грудні, всередині грудня, і буде приймати рішення про відкриття чи не відкриття переговорів з Україною, щоб до цього часу Украї... і Україна, і наші, ну, дружні до нас політики в Є С, вони спільно знайшли спосіб нейтралізувати ці московсько-угорські віяння в європейських органах.
Пане Тарасе, то все-таки, на вашу думку, хто саме може стояти за підміною понять і спробами штучно протиставити захист української мови як державної правам нацменшин? Що це за певні, як ви вже говорили, недружні сили чи, можливо, навіть особи, які хочуть ось цієї ревізії українського законодавства?
Ну, ми абсолютно чітко пишемо про це в заяві. По-перше, це Угорщина. Вона цього не приховує. Угорщині побудована така, уже, ну, я, цей режим уже не можна назвати демократичною. Так, ви подивіться, які вони так звані консультації з народом проводять стосовно України, де вони пишуть маніпулятивні питання просто е- і, і пропонують відповісти.
Угу.
Так, наприклад, наприклад, як вони минулого року проводили так звану консультацію, де було написано приблизно таке в бюлетені, що, мовляв, Європейська комісія, значить, брюссельські бюрократи, да, вони вводять санкції проти Росії, і це б'є по кишені кожного з вас, це кожного з вас позбавляє грошей. Як ви вважаєте, чи треба нам продовжувати такі руйнівні для вас всіх, для нашої економіки, для ваших кишень санкції, чи може їх припинити? Це я дуже близько до тексту кажу.
Угу.
Тобто це таке знущання, будь-яка нормальна людина, яка візьме цей бюлетень, так, чи, ну, який в основному там пенсіонери активно відгукуються угорські на це і відповідають. І потім, звичайно, вони отримують там дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків підтримки те, що хоче Орбан. Так? І Орбан потім каже, ось дивіться, мені мільйон людей прислав там. Розумієте, це не є демократія взагалі, так? Це країна, де цей режим, де Орбан, його партія контролює медіа, контролює, проводить ось такі маніпулятивні речі. І багато в чому це вже система ближча до якогось путінського режиму, чи, скажімо, режиму Туреччини, ніж, ніж до європейських країн з вільними виборами. Вибори там навіть теж перетворюються майже повністю в фікцію. І ось Орбан, він, по суті, неодноразово протягом останніх днів заявляв, що Україну не можна приймати в Є С. І не тільки через меншини. Так він прямо казав, що в Україні йде війна, Україна принесе війну в наш дім, ну і такі різні от, е, речі. Тому це, безумовно, Угорщина. І це велика проблема, але у Європейської комісії є свої важелі впливу на Угорщину, так? Тому що Угорщина порушує дуже багато норм Європейського Союзу, і, відповідно, за це вона може отримувати певні фінансові, в тому числі дуже болючі санкції. І це може бути хорошим важелем. І тут проблема ще полягає в тому, що посадова особа Європейського Союзу, головна, яка відповідає за переговори з Україною, це такий собі пан Варгеї, і це також угорець, тобто він представник Орбана, і він є єврокомісаром з питань розширення і сусідства. І в цьому є проблема, тому що ну, ні для кого не секрет, що саме Варгеї, який по регламентах, по правилах Європейського Союзу, він має відстоювати позицію Європейського Союзу, але всі розуміють, що він відстоює, там, намагається при найменшій можливості і без найменшої можливості він старається відстоювати позицію Орбана. Це є велика проблема як ну, самого Європейського Союзу, так і, звичайно, це перетворюється в нашу українську проблему, тому що Варгеї саме запхав ось це рішення Єврокомісії якраз вимоги ну, виконувати всі абсурдні там рекомендації Венеційської комісії. І очевидно, що і керівництву Єврокомісії, і Україні треба спільно е, вирішувати, що робити з таким недобросовісним виконанням єврокомісаром своїх обов'язків. І що робити, щоб з одного боку ми абсолютно е, виконували ті вимоги, які випливають з реальних норм європейського права, так, з європейських конвенцій, з нашої Конституції, з прав людини. І, і з другого боку, щоб ми відкидали всі забаганки, які взагалі не мають нічого спільного з захистом прав меншин, а є спробами руйнувати нашу мовну політику і нашу гуманітарну безпеку.
Пане Тарасе, ну і цікаво, чи ви вже десь чули, щоб наша влада якраз проголошувала якісь ініціативи чи наміри саме ревізіонувати цю політику, чи це ви так робите, можна сказати, удар на випередження?
Значною мірою на випередження, хоча окремі кроки є, які поки що вони... Це також не дуже гарні кроки, так, але вони поки що не є такими критичними. Ну, наприклад, внесений законопроєкт в парламент про подовження перехідного періоду для дітей, які навчаються в школах мовами Є С. Про що йдеться? Значить, в законі про освіту, який ухвалений в сімнадцятому році, і також ця норма дублюється в законі про мови, йшлося про те, що про те, що діти, які вступили і навчалися мовами Є С, тобто, наприклад, угорською, польською, там, словацькою, румунською мовою, так, які, які вступили до першого вересня вісімнадцятого року, що вони мали продовжувати навчання ну, фактично повністю цією мовою, так, без збільшення частки української в навчанні, мали продовжувати до двадцятого року, до першого вересня двадцятого року. Потім, ідучи на зустріч проханням, в тому числі Угорщини, і висновку Венеційської комісії на закон про освіту, де було прохання продовжити цей термін, принаймні для мов, ну, які далекі від української мови, так? Було прийнято рішення, що для класів з навчанням російською цей період збережеться перехідний до двадцятого року. В двадцятому році всі російськомовні класи перейшли на нові правила. Тобто в молодшій школі навчання могло бути російською мовою за бажанням батьків, але вже з четвертого, з п'ятого класу е, е, україномовне навчання відбувається. А от для мов Є С, в тому числі для угорськомовних шкіл, класів, було продовжено цей період до двадцять третього року, до першого вересня двадцять третього року. Далі, уже зараз, в двадцять третьому році, цей період було ще раз продовжено до першого вересня двадцять четвертого року, тому що війна і тому що як через певний тиск Угорщини, так і через певні, ну, недопрацювання нашого Міністерства освіти очевидно, що угорськомовні школи не були готові до переходу з першого вересня двадцять третього року на навчання, де частина предметів би викладалась українською. І от тепер внесено законопроєкт представниками більшості зараз в Верховну Раду, де говориться про те, що ось ці діти, що цей перехідний період продовжується до кінця навчання цих дітей. Тобто, наприклад, якщо діти вступили в вісімнадцятому році, ну там в сімнадцятому році, то по суті до двадцять восьмого, двадцять дев'ятого вони повністю, поки закінчать школу, будуть вчитися фактично, ну, угорською мовою, і навіть там викидається з закону така фраза з поступовим збільшенням частки української мови. Ну це вже не дуже добре, тому що насправді це ненормально, коли вже пройшло шість років від ухвалення закону про освіту, і держава відмовляється навіть від часткового збільшення української мови, так? І знову ж таки це призведе до чого? Тобто, що ми хочемо цим досягти? Хіба ці діти не знають рідної угорської мови чи румунської мови? Звичайно, вони її чудово знають. Але вони мали підвищити рівень української знання, і вони його тепер не підвищать. От ті, хто вступив раніше, до вісімнадцятого року, вони так, якщо цей закон ухвалять, а я так розумію, що Україна пообіцяла Угорщині і Єврокомісії вже його ухвалити, то ці діти вже так і будуть в цьому мовному гетто, коли і в родині, і в школі, і всюди вони говорять тільки мовою меншини, вони не зможуть нормально скласти тест з української, вступити в виші і мати нормальну кар'єру в Україні. Тобто ні, нічого, крім шкоди цим дітям, ну і певного якби такого догоджання якомусь тиску зовнішньому, Україна не зробила би цим. Нічого спільного з захистом прав меншин це взагалі немає. Але це такі речі, які стосуються невеликого числа дітей. Так? Поки що більш глобальних речей, ну, законопроєктів ми таких не бачили, але, безумовно, ми, ну, допускаємо, що вони можуть бути, тому ми завчасно застерігаємо, щоб уряд не робив цього, тому що, захопившись певними нюансами переговорів з Є С, просто деякі посадовці можуть забути про те, наскільки важливим для українців є українська мова, українська ідентичність і національна єдність, і наскільки е, жорсткою може бути суспільна реакція в разі спроб, ну, ревізувати такі базові закони.
Пане Тарасе, а чи можна ствердити, що нині за цією ревізією законів про мову, освіту і медіа можуть стояти російські рублі, до прикладу, чи загалом наскільки ці речі на руку саме Кремлю?
Безумовно, можуть, тому що ясно, що Москва є головною країною, яка хоче, по-перше, яка, по-перше, бореться з українською мовою, тому що війна, яку веде Росія, вона це не є просто війна за захоплення території чи за відновлення Радянського Союзу. В якомусь е, нинішній режим путінський, він не хоче відновлювати Радянський Союз. Він хоче відновити царську Росію, от, е, взірця, яка була до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, де є триєдиний руський народ, тобто один народ. Якщо Радянський Союз визнавав Українську Р С Р з окремим українським народом, так, то путінська Росія з певного моменту, вона Україну не визнає. Тому важливо їм знищити мову нашу.
щоб її не було просто. І все законодавство, що її захищає, і так далі. І все, коли вони заходять і переводять це на російську мову, знищують наші книжки і так далі. Це ж ми розуміємо. А угорці, от міністр закордонних справ Угорщини Сіярто, так і так далі, вони ж просто їздять як по свячену воду до Москви, тобто країни, яка хоче знищити Україну, яка, по суті, є ворогом всього Європейського Союзу, всієї європейської цивілізації. А для Угорщини це друзі, вони з ними торгують, дружать, вони захищають від санкцій патріарха Кирила, там, російські банки, російську промисловість. То безумовно, що це скоординовані дії, на жаль, Угорщини і Росії. Тут немає сумніву, і я думаю, що і на певних е, е, інших посадовців, на жаль, в Європі, як ну, в європейських структурах, так і в національних урядах це може впливати, ці брудні російські рублі, вони можуть впливати. Ну, ми ж бачимо, наприклад, як канцлер Німеччини, колишній Шредер, просто, як тільки перестав бути канцлером, поїхав працювати в «Газпромі» і так далі. Це, на жаль, і це ж зрозуміло, що він, ну, ці зв'язки набув, ще будучи на посаді канцлера. Тобто це на дуже високому рівні, звичайно, і навіть зараз, попри цю війну, я думаю, що є вплив Росії на європейську політику. Корупційний вплив в тому числі.
Пане Тарасе, цікаво ще дізнатися, то хто підписався під цією заявою, про яку ви розповіли нам, і про те, чи є вона відкритою, чи можуть інші громадські діячі, громадські організації приєднуватися до її підписання.
Ну, дивіться, це не є петиція, тобто це не є такі, це заява, яка просто оприлюднена, але, безумовно, кожна людина, кожна організація, вона може заявити про підтримку, може опублікувати, може на сайті чи власній сторінці опублікувати. Заява опублікована на порталі мовної політики, опублікована також на Фейсбук-сторінці спільноти «Мова об'єднує», і можна поширити, коментувати, підтримувати в будь-який спосіб. А підписали її ціла низка організацій і рухів, наш рух «Простір свободи», е, е, значить, організація «Український світ», е, великий рух «Єдині», який займається популяризацією української мови, громадянський рух «Відсіч», е, мережа захисту національних інтересів АНС, е, ініціатива «Переходь на українську», е, український, е, я просто не бачу зараз текста перед собою, Український центр, е, ну, словом, можна подивитися з повним переліком, бо я всіх зараз вже не пригадаю, так, на, на, на сторінці спільноти «Мова об'єднує» в Фейсбуці або на порталі мовної політики.
Пане Тарасе, цікаво, якщо ця ревізія під приводом євроінтеграції таки відбудеться, то що це означатиме і якою, зокрема, буде ваша реакція і реакція всіх тих громадських організацій, які підписалися під цим зверненням? Чи ви обговорювали це?
Я переконаний, що український народ просто не дозволить е, знести такі важливі базові норми, так, законів про мову, про освіту і так далі. І це навряд чи може прийти, але це може, але якщо українська влада не розуміє, ну, чи хтось в українській владі недостатньо розуміє принципову неможливість навіть постановки питання про це, і якщо українська влада недостатньо доноситиме цю позицію до європейських партнерів, то це може просто спричинити кризу в, ну, в процесі підготовки до переговорів з Є С. От в чому проблема. Умовно кажучи, коли є великий тиск Угорщини, коли є ідіотське рішення Венеційської комісії, і є заяви України, в принципі, що ми там все виконаємо, чи майже все, чи постараємося чим швидше, що можемо, то у частини людей в керівництві Європейського Союзу може скластися таке враження, що, ну, в принципі, виконати ці вимоги для України не проблема. Тому що Україна недостатньо чітко комунікує, що частина з цих вимог є неприйнятними взагалі.
Угу.
Є неприйнятними, є не по темі, є абсурдними, необґрунтованими. І що в частині національних меншин, реально, що стосується закону про національні меншини, прав меншин, що відповідає європейським стандартам, звичайно, Україна все виконує і буде виконувати. А стосовно зазіхання якраз на зовсім інші закони, так, на закон, зокрема, про державну мову, що тут, ну, не може бути ніякої ревізії. Це важливо, щоб Україна вже зараз комунікувала, в тому числі публічно, не треба цього боятися. Тому що якщо цього не робити публічно, і якщо це на всіх рівнях переговорів не доносити до партнерів, то потім ситуація може зайти в глухий кут. Тому що ми розуміємо, що і пан Варгеї, єврокомісар з розширення угорський, і Угорщина як держава, вони, яка координує свої дії з Росією, вони грають на цьому, і вони гратимуть ще далі, якщо Україна, ну, буде отаку, отаку от політику вести, що ніби вона не розуміє, про що мова, так, і нібито вона там постарається все виконати. Тому що ми розуміємо, що урядовці також, е, ну, вони не, не збираються виконувати абсолютно якихось дурних нахабних вимог. Але про це треба комунікувати чіткіше просто з європейськими партнерами і пояснювати їм, в чому проблема, який реальний стан справ, що нічого у нас взагалі не порушується з правами меншини в школах і так далі. Чи закон про медіа так само? Дивіться, закон про медіа е, взагалі був в окремому пункті. От один пункт був законодавство про нацменшини із цих семи передумов, які нам Євро, Європейський Союз виставив для початку переговорів, а закон про медіа був окремим пунктом із цих семи. І коли закон про медіа був ухвалений з усіма нормами, в тому, <coughs> вибачте, в тому числі про е, мовними нормами своїми, так? Про захист державної мови і про інші мови, Європейська комісія оцінила дуже високо цей закон. І вважається, що вимогу про реформу медійного законодавства Україна виконала. А тут же в іншому пункті говориться, що треба е, лізти в закон про медіа. Ну це просто внутрішньо суперечливо саме рішення Європейської комісії, тому потрібно просто на цьому наголосити, що медійну реформу ми виконали, і закон наш отримав схвальну оцінку, і, відповідно, Ну, ні на які провокації Україні вестися тут не треба.
Дякуємо, пане Тарасе, за цю інформацію, за ці розлогі коментарі. Нагадаю нашим глядачам та слухачам, що спілкувалися з Тарасом Шамайдою, це координатор руху «Простір свободи». І, зокрема, з ним торкнулися тої теми, чому громадські діячі, зокрема і пан Тарас, виступили проти ревізії законодавства про мову, освіту і медіа під приводом євроінтеграції. На все добре, тримаймося.
Побачення.